Добрий день! Дочекався вже і я жнив. Їду молотити сою. Зробив десикацію ще 20-го. Сьогодні вже 29. Ніхто ж не думав, що пройдуть такі обільні дощі. Випало у нас опадів. Один день випало 32 мм, а на другий день ще 13. 45 мм опадів влупило. Так що ждав, поки підсохне земля, бо соя готова вже давно, а молотити ніяк, бо горнуло б. А це таки 2 дня плюс 32, то підтряхло. Воно вже, в принципі, в цьому році вже і соняшники фактично доспіли. І кукурудза. Все в один час, як ото кажуть. Так що жнива можна розпочинати любі. Хоч кукурудзу молотити, хоч соняшники, хоч сою. І то сою не всю, бо пізня ще сира. Хоч зелена. А це два ранніх сорта. 309 і Піонер, що в цьому році поспіла рано. Ну та й десикнув, то в принципі вже готове. Дивлюсь так відео, там хлопці молотять, то там, то там. Бачу, що більше, ніж 1,5 тони в цьому році не сипе ніде. Ну а в нас хоча б по тоні б дало, бо вона погоріла. Ціна на сьогоднішній день, ну сьогодні не знаю, а позавчора телефонували з Дніпра, то ціна на сою безнал 17 800 за базу, за 37-й протеїн. Ну, хто ж його знає, який буде той протеїн.
В принципі, ну як, ціна більш-менш, аби ще й родило. Так що повзем потихеньку. Доником жатку не міняв, жатка зерново, перестрояв трохи та й вперед. Зараз подивимось, як молотитиметься. Наче ще не стріляла, а там зараз приїду, подивимось. Доїжджаю вже до сойки до своєї. З цього краю ще зелена. Ну, цю я й не дизикував. Ще рано ж. Оце отут 2035, оце тако. Тоже вже листя жовтіє. А це зеленіша. Це ж той Канзас. А оце вже ж з краю 309. А оце рижіша, оце щось зараз буду молотити. Піонер. Ну так, попробую зараз, як воно молотиться, а потім покажу. По ній як настроювати і знімати нікому. Ну та поїхало. Є, вже тріскається ця соя. Діло її вже повно. Може, камера й не передає, а розкритого вже повно. Там, може, волохата не так, а ця. Ну, що там, щось сипеться, ну, хай покажемо. Стану. Трошки підлаштувалося, в принципі. Бриє, отак. Розкидає хорошо. Ну, воно стрючків. Шелухи стрючків багато, то такий валочок кладе. А так, в принципі, нормально. Бриє під низ, ну а низько боби пов'язались. Ну і таке, на 30 світиться, невисока. Ну а в бункері вже щось там насипало таке, все вже видно.
Ну, третій круг. Короче, получається, це раз, два, третій круг поїхав. А раз, два, третій. То тут у нас 500. А круг получається у нас 12. Ну, края там ще не молочені, там і там. Ну, хай гектар круг. Чи ні, як воно виходить? 500 метрів. А, 60 сотих круг. 60 сотих і ще гектар 20. Оце вже змолотив, то воно ще доволі таки непогано й сипе. В стеклі вже видно, ну як. Ну, це вже третій круг. Ну, зараз туди і назад і подивимося, що там. Ну, я думаю, більше, ніж по тоні. Можливо, навіть і до півтори. Ну, віса покажуть. Чотири круги збрив. Отак намолотив у бункері. Отака соя. Звісно, весело молотити. Зараз заміряю вологу. Буду висипати. Пилить, звісно. Нормально. Висипав. Це виходить, я зробив чотири круги, 6 4, 2,40. І намолотив десь тонн 3. Ну, трошки більше тони. Так, що у нас показує? Соєві боби. Тестування. Получається, у нас що тут? 10,4. Вологи нема. Порядок. Ну, отак у газоні. Я думаю, 3 тони железно. Це виходить 2,40. Ну, трохи більше тони десь. Ну, побачимо, віса покажуть.
Так, вигружаю. Змолотив десь приблизно до 4 гектара, може, навіть трошки й більше. Ну, оце так намолотив. Скільки тут приблизно? На тонн з 5 буде законно. 5 тонн на 4 гектари. Осталося два куски такі по гектару. Може, ну, туди-сюди. Може, трошки не 4, а може і 4. Ну, зважимо газон, побачимо, що воно. Може, по 4 тони, може, якщо 5 тонн, то по тоні 200 дає ця соя. Молочу далі. Ну, та залишилося десь гектарів два з трошком. Там кусочок і там. Перший газончик пішов. Так, знатимем вес. Да, слабий урожай. Ну, десь, я так думаю, тонну 200 видаватиме. Ну, що таке тонна 200? Але вже ціни зовсім другі на все. Ну нічого, якось прорвемось. Дякувати Боженці за це. А ну писніть там, хто, кого яка ціна, хто яку чув на сою. Ростиме чи падатиме, як на пшеницю. Зразу росла, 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 дійшла до 10 тисяч і почала падати. Хто його знає, що з соєю, чи зразу продавати, бо ціни нема. В прошлому році також не було врожаю, сипала вона зовсім мало і ціна так і не з'явилася. То, мабуть, і в цьому році її не буде тієї ціни.
Ну та не вгадаєш у нас, чи продавати, чи ні. Так що, якби ж на машину, на фуру намолотити, то можна і продати. А що ж її тут 12 гектар у мене ранньої. То що я тут намолотю? То на 200 це виходить 12 і ще 2,5. Ну, хай максимум 15 тонн. Ще десь треба десяток набрити. Ну, а пшеничка, звісно, впала конкретно. На 800 гривень упала ціна. Ну, можливо, вона і підніметься скоро, а можливо, кукуруза піде та так і триматиметься.